Усім привітик! Ви потрапили на мій канал SANAKA, я знову з вами. І це відео розпаковочка паперових сюрпризів. Наша сьогоднішня новинка називається «Одяг для Hello Kitty». В наступному відео буде гра в кальмара. Знаю, що ви її чекаєте. Ось такі у нас пакетики. Я дуже над ними старалася. І, до речі, нігті я підібрала також під нову колекцію. Ось такі. Ось цей мені дуже подобається. Такий з вишнями. Ось цей дуже класний. Давайте сьогодні відкриємо такий. Всі інші колекції вам вже знайомі. 100 пакетиків. Давайте візьмемо ось цей і ось ці два. Тока-бока з пушиним. Просили в коментарях шапуню. Беремо. Вигадай пісню по емоджі. Ось такий пакетик. Колекція «Прикрашаємо айпади». Я хочу взяти сьогодні рожевий. Персонажі зроблені в Avatar World. Візьмемо Леді Баг. Електронні попит. Я хотіла взяти ось цей пакетик з Пікачу. І колекція від мого брата. Давайте візьмемо лапку. Де вона? Ось вона. Стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Давайте їх переглянемо. Так. Починаємо розпаковочку ми з вами сьогодні з нашого нового каталожика. Хто не дивився попереднє відео, минулий каталожик ми вже закінчили, і в попередньому відео був на нього огляд. І перша колекція – це персонажики в Avatar World. Такий пакетик з Леді Баг. Вже давно я хотіла його відкрити. Нам попадається ось така Леді Баг. Ми з вами закінчили сторіночку. Ось така вона вийшла, і мені вже не терпиться показати вам нову сторіночку для нової колекції. Я її дуже класно зробила. Далі у нас «Відгадай пісню по емоджі». І в минулому відео всі відгадали, це була пісня «Пес Патрон». І як я обіцяла, ось тут десь зараз з'являтимуться перші 10 коментарів. Всім вам привітик! І сьогодні ось такий пакетик. О, це вже нарешті щось складніше, ніж Пес Патрон. Тут вже я впевнена, що не всі прям відгадають. Ось така табличка. Типу такий чувак, ти, чорний колір, море. Чекаю на ваші версії в коментарях. А, і він має бути ось тут. О, ми з вами закінчуємо цю сторіночку.
Ми з вами закінчили ще одну сторіночку. Буду чекати на ваші коментарі. І переходимо до наступної колекції. Це колекція стікери на iPad. Сьогодні у нас такий рожевий. Давайте наклеїмо на цю блискучу сторіночку. О, клас, нам випадають рожеві стікери. Такий. Тут, типу, популярні такі речі для дівчат. Квіточки, котик. Давайте наклеювати. І ось так. Такий бантик, він, типу, м'якенький. У нас вийшов такий рожевий дівчачий iPad. Мені дуже подобається таке. Дуже класна колекція. Просто подивіться, які стікери нам ще попадалися. Далі у нас 100 пакетиків, але наша сторіночка буде там ще далі. І ми переходимо до колекції Тока Бока з Пушиним. В минулому відео нам випала ось така дівчинка, і я прикрасила її цей прямокутничок. Відкриваємо ми шапуню. І давайте дивитися аутфіт. Клас! Нам випадає ось така дівчинка, в неї куртка з пушиними і з цією панамкою, але як більш зимовою. Але я хочу її не сюди наклеїти, я хочу сюди. Ось так. І її пушин. Цю сторіночку ми з вами заповнили, але я її ще буду прикрашати. Переходимо до наступної колекції. Ми ще, до речі, не заповнювали ось цю сторіночку, сьогодні щось туди маємо наклеїти. Такий у нас пакетик з Пікачу. Я пам'ятаю, що його просили в коментарях. І тут нам випадає ось такий попит у вигляді крокодильчика. Давайте його наклеїмо на цю сторіночку. Десь сюди. Ось так. І пакетик. Я також хочу наклеїти пакетик, тому що мені подобається цей Пікачу. Давайте сюди.
Ось так, я нічого не заклеїла, тут все відгортається. Далі я зробила ще одну сторіночку для колекції 100 пакетиків. І ми сьогодні відкриваємо ось такі три пакетики. Як завжди, я хочу почати з цього. Хоча, мабуть, що більшість чекає один вдома, <laughs> коли я вже відкрию нарешті. Клас! Нам випадає такий милий пушин з серденьком. Він такий в троянді, естетичний дуже. Далі наступний пакетик один вдома з пересипашками. І ого! Оце так. Нам з вами випадає аж 1, 2, 3, 4 стікери. Давайте наклеїмо спочатку ось цього чувака з павуком, з тарантулом. Так. Далі я хочу наклеїти шапочку. Так, в рядок, напевно, що буду наклеювати це все. Ось так, да? Так. Сам головний персонаж. Забула, до речі, його ім'я, вже давно не дивилася один вдома. Кевін, здається. Наклеїмо його сюди. І ось цей другий бандит, який намагався пограбувати їх будинок. І ще в нас один пакетик. Тут, до речі, щось таке велике. Це невелике. Це дуже класний сюрприз, насправді. Це як фанарт до нового мюзиклу, який щойно вийшов. Там знімалася Аріана Гранде, ось це Аріана Гранде, і ще одна дуже класна акторка. Я не дивилася сам мюзикл, але там дуже-дуже класні пісні. Я вже навіть вивчила трошки. Ось. Давайте наклеїмо. Ось так. Клас. Далі у нас ще колекція 100 пакетиків, і ми з вами переходимо до дуже цікавої колекції. Її зробив мій брат, і мені дуже-дуже цікаво, що нам сьогодні попадеться. Такий в нас пакетик з лапкою. Також писали його відкрити в коментарях. О, нам попалися гроші! Точно, це ж в нас грошові ті табасквіші. Клас! Дивіться, який милий сюрприз. І також з намистинками. Клас! Давайте наклеїмо гроші. Я, правда, не знаю, як наклеювати, чи так, чи ось так. Давайте ось так, тому що я бачу, що також поміститься по дві, і вийде сюди дві, і сюди дві. І такий дуже милий сюрприз. Клас. Давайте його отак зверху наклеїмо.
Так, дуже швиденько ми з вами дійшли до нашої нової колекції. І це не єдина сторіночка. Я ще зробила ось таку класну сторіночку з пересипашками. Вона в мене нарешті вийшла нормальною. Тому що, хто пам'ятає, я вже намагалася зробити сторіночку з пересипашками. Потім я її вирвала, тому що вона мені не сподобалась. Так, і ми відкриваємо ось таку Hello Kitty. Це дуже-дуже класна і мила колекція. Дивіться, які в неї просто шикарні заколочки модні. Давайте відкривати. Да, тут попадатиметься багато сюрпризів. Ну і пакетик, звичайно, що у вигляді наклеєчки. Давайте перше наклеїмо пакетик. Ось так. Потім нам попалось ось таке взуття. Давайте наклеювати. Ось так. Це в нас футболочка. Також така дуже прикольна. Клас. І навушники, вони разом із заколочкою, тому що я не хотіла робити таку малесеньку заколочку. Просто дивіться, яка вона класна. Мені дуже подобається, як я зробила цю колекцію. Я сподіваюся, що вам також сподобається. На цьому все. Я не впевнена, що завтра вийде відео, тому так, я планую на післязавтра. Дуже сильно вибачте, що відео почали виходити трошки рідше. Я, правда, стараюся, щоб вони виходили якомога частіше. І на цьому все. Якщо вам сподобалось, ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. І всім пока!